Усім привіт! Я Даша, і сьогодні я вам розповім, що необхідно робити тим, хто тільки-но приїхав до Канади. І, звісно, дуже важливо знати цю інформацію тим, хто лише планує їхати до Канади, щоб коли ви вже приїдете, ви були підготовлені. Одразу скажу, що я ділюсь лише особистим досвідом, так як було у мене, і мені дуже пощастило, що коли я приїхала до Канади шість місяців тому, мене прихистила канадська родина, котра допомогла мені на ось цих етапах, бо я, наприклад, ну, не знала, що робити. Тож дуже-дуже круто, якщо ви їдете до людей, котрі вже мешкають у Канаді, до ваших знайомих чи до родини, котра також погодилась вас прихистити на час, бо це дуже сильно допомагає, коли ти тільки приїжджаєш у чужу країну і ти не знаєш, що треба робити, куди йти, і є такі люди, котрі за ручку вас поведуть, <laughs> вам все покажуть і вам все розкажуть, і це, звісно, економить час, нерви, і ви зберігаєте спокій. Тож, розповім, як це було у мене. І так, я приїхала до Канади вже пізно ввечері, але наступний день у мене був дуже насичений. Завдяки моїм хостам на наступний день ми одразу поїхали відкривати мені SIN number. SIN number – це так званий ідентифікаційний код, котрий необхідний для того, щоб влаштуватися на роботу, для того, щоб відкрити банківський рахунок, для того, щоб сплачувати податки, і для того, щоб отримати безпосередньо виплати і ще дуже багато речей, які неможливо зробити, якщо у вас не буде цих дев'яти цифрок. Отримати цей SIN number можна у Service Canada. Також можна подати онлайн заявку чи приїхати особисто, щоб його отримати. Я приїхала особисто, його отримала. Це в мене не зайняло багато часу, це було дуже швидко, мені віддали папірець, де вже був вказаний мій SIN number і те, що його нікому не можна розголошувати. А зараз я дивлюсь інші відео, дивлюсь, як люди, котрі прибувають вже зараз, а не як я шість місяців тому. У них цей процес займає трохи довший період часу, бо зараз є черги. Коли я приїхала, не було черг зовсім, я була перша, ми зайшли, отримали це і все. Також, можливо, це заві-, це залежить від Наприклад, провінції, куди ви їдете, від міста, якщо воно велике чи мале, хоча зараз у містечку Перрі Саунд, це провінція Онтаріо, де я мешкаю, вже приїхало більше сорока родин, тож, можливо, зараз цей процес також він більш повільний і також треба почекати деякий час, щоб вас прийняли. Але, знову ж таки, це не досить якийсь великий проміжок часу, потрібно зробити всього три етапи, перший з яких ми вже тільки що розглянули, це отримання SIN number у. І я вважаю, я зробила ці всі етапи за один день. Можливо, через черги у вас буде трохи довше, але все ж таки, буквально, я думаю, два-три дні, і ви все отримаєте, все, що необхідно. Також, щоб отримати цей SIN number, необхіден work permit, необхіден паспорт. І ще я чула, що запитують документ, де вказано ваше місце проживання. Тобто, якщо ви десь мешкаєте в готелі, то це якась виписка, що ви мешкаєте в готелі за, цей, за цією адресою, чи, можливо, якщо вас прихистили хости, то щоб вони там зробили якийсь такий документ, наче вони вам там здають житло. Але скажу, коли я була, цього третього документу, який підтверджує місце проживання, його ем, він не був потрібен. Хост просто сказав, що ось приїхали з України, вони мешкають у мене, все. Вписали адресу, де я мешкаю, цей документ не був потрібен. Але зараз краще, звісно, підготуватися, щоб у вас ще був цей документ на руках, щоб ви просто так не прийшли, не пішли, не витрачали час, а вже краще з підготовленими усіма документами прийти, одразу отримати те, що вам треба, і все, і зекономити час. Тож розглянемо другий етап, що ще необхідно для тих, хто тільки не приїхав до Канади. Другий етап – це отримання ОХІП. Це державна страховка від провінції Онтаріо, так звана Health карта. Що це і на що воно вам потрібне? Ця карта вам необхідна для того, щоб а, отримувати медичне обслуговування. Коли ви приходите, ви також маєте показати ваш паспорт, і вам зроблять цю health-карту, і вас фотографують, вам видадуть на початок роздруківку. З цією роздруківкою ви вже зможете отримати е, медичне обслуговування. Але е, через деякий час, у мене це зайняло десь біля місяця, мені на пошту за моєю адресою проживання е, прийшла вже така пластикова картка з моєю фотокарткою, е, де Це така health-карта, яка є у всіх, і вона має бути саме у цьому вигляді, у такої пластикова карточка, наче як банківська. Але на початку ви також можете користуватися саме роздруківкою. Щоб отримати цю картку, я звернулася до Service Ontario, де мені надали цю картку. Це було також дуже швидко, жодних черг. Прийшла, заповнила бланк, зробила фотокартку. Все, дочекалася, поки мені на пошту прийде вже моя health-карта, а доти в мене була роздрукована, а, роздрукований лист. І третій етап, також дуже важливий, це створення банківського рахунку, банківського аккаунту. А, розповім, як це було у мене. А, ми зробили запис у банку на цей же день, на час, котрий нам був зручним. Ми пішли і оформили картку у Ті Ді банку. А, це просто дебітова картка. Кредитної картки в мене немає, це просто checking аккаунт, і він необхіден для того, щоб коли ви будете влаштовуватись на роботу, вам необхідно буде вказати свій банківський рахунок, щоб туди вам надходили кошти. Також, коли ви будете подаватись на виплати, у вас також має бути банківський рахунок, куди, куди мають ці виплати і поступити. Тож, дуже просто, це не займає багато часу, вам відкривають цей банківський аккаунт і все, у вас також є картка з банком. Але ще дуже така цікава історія, що в Канаді ще має бути у вас дуже хороша кредитна історія і вам необхідна кредитна карта. Нещодавно я ходила до Ті Ді банку, щоб отримати кредитну карту і створювати свою кредитну історію. Але я не знаю, ця ситуація, чи в мене така вона, можливо, у вас інакше. Якщо так, то, будь ласка, напишіть, мені буде дуже цікаво подивитися, як воно є у вас. Бо мені, значить, сказали так, що я не можу отримати кредитну картку у Ті Ді банку, бо я ще не являюсь резидентом цієї країни, в мене ще немає піару, тому я не можу отримати кредитку. Вони мені запропонували відкрити, так би мовити, security credit card, але вона не підходить для створення кредитної історії. І я знаю, що інші родини українські, котрі прибули до Перрі Саунду, вони отримали кредитну картку, але в іншому банку. Тож працівник цього банку запропонував, якщо у інших банках видають кредитні картки українцям, то можливо краще звернутися до іншого банку. Тож на цьому етапі я ще в процесі, тому я <laughs> буду звертатися до іншого банку і там вже отримувати свою кредитну картку. Також я хотіла додати, що коли ви вже зробите всі ці три перераховані етапи, і, наприклад, якщо на перший час ви зупинились, як я, у родини, котра вас прихистила, чи у знайомих, а потім ви змінюєте свою адресу, своє місце проживання, то вам необхідно буде змінити, також отримати нові health card і таке інше, і навіть водійську ліцензію. Якщо, наприклад, у вас є картка, ви вже здали на водійські права, то і отримали її на минулу адресу, а зараз ви змінили цю адресу, то вам необхідно також заповнити на сайті а, вашу нову адресу, щоб вам прийшли ці документи вже на нову адресу. Якщо ви це не знали, це було для вас корисним, то ставте лайк. Тож, ось такі прості три шляхи, які необхідно знати, які необхідно зробити у перші дні, як тільки ви приїдете до Канади. Сподіваюсь, все зрозуміло і це вам було корисно. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте моє відео лайком, коментом і підпискою на мій канал. Для мене це дуже важливо, і не забувайте, що в мене ще є телеграм-канал, де я ділюсь корисною інформацією кожен день, де ми з вами спілкуємось. І я вважаю, що у нас створилось таке дуже класне ком'юніті. Якщо хочете, будь ласка, приєднуйтесь, я буду дуже щаслива. Бувайте і до нових зустрічей!